У цьому уроці ми поговоримо про художню складову зйомок. Часто люди, що не мають досвіду у зйомках, створюють кадри за принципом «мені так подобається» або «я так бачу». Але смаки і погляди у кожного різні, і можна довго проводити дискусії, що правильно, а що ні. Для цього і існують базові правила створення кадру, застосування яких допоможе отримати очікуваний результат. Багато чого залежить від композиції кадру. Композиція – це розташування об'єктів в кадрі, завдяки якому усі елементи гармонійно виглядають. Завдяки композиції можна підкреслювати основний об'єкт і передавати його важливість. Давай розберемо декілька композиційних правил, що допоможуть тобі створювати вдалі кадри. Для початку в налаштуваннях своєї камери увімкни сітку, бо саме сітка допоможе тобі використати перше правило – правило третин. Це правило створюється завдяки двом горизонтальним і двом вертикальним лініям. Таким чином вони утворюють чотири точки перетину, в яких можна розташовувати об'єкти. До речі, саме ці точки найбільше привертають увагу глядача. І найважливіше, потрібно пам'ятати за горизонт. Вертикальні лінії мають залишатися вертикальними, а горизонтальні – горизонтальними, наче все логічно, тому в жодному разі не завалюй горизонт. Наступне правило композиції – це діагоналі. Діагональ в кадрі може бути висхідна і низхідна та утворюватися завдяки предметам, тіням чи лініям. Важливо, щоб був діагональний напрямок. Така композиція робить кадр більш динамічним і додає об'єму в кадрі. До речі, для впливу на сприйняття кадру глядачем або передачі глибини кадру чи масштабності підійде лінійна перспектива. Таке правило зазвичай використовують при вуличним зйомкам або зйомкам архітектури, бо завдяки лініям в кадрі можна привернути увагу глядача і створити ілюзію відстані. Ще один композиційний прийом, що допоможе тобі зробити цікавішими кадри – симетрія.